Жителі села Бахматівці вкрай обурені бездіяльністю свого орендаря. Мовлять, за село він геть забув і піклуватися про їхню землю загалом немає кому. Та ще більше мешканців ображає таке зневажливе ставлення до себе. Мало того, що видає неякісну, за словами людей, продукцію, та ще й на чергові збори місцевої громади не з'явився. Бахматівчани зазначають, що той і пальцем не поворухнув, аби засіяти поля.
Що він не дає зерном, а дає сміттям. О, він не, не, не сіє цієї пшениці, нічого не пересіває, не перевіває її, а привозить з-під комбайна і людям дає. І людям на очі не показується.
Треба, щоб поля всі засівалися, бо заростають лісом.
Не влаштовує наш сьогоднішній орендар, його відношення до людей насамперед. Ну і ви подивіться, що сьогодні далі не, не приїхати на збори, це він нас знехтував зовсім. Знехтував нами зовсім, він так все время нами нехтує.
Ну, міг би цей орендатор приймати більшу участь у житті села. Навіть от ви ж бачите, які, роб... які у нас дороги. Хоча б прогорнути дороги.
Дороги у Бахматівцях у вкрай ганебному стані. Василій Омельянович з болем в серці розповідає, як через гори снігу односельчанку ховали, наче у колишні страшні часи.
Якщо другі села розчистили, то ми хоронили тітку в суботу, по пояс в снігу йшли, як от картини бували, знаєте, от до, до революції похорони конячка, і йдуть там декілька чоловік гуськом. Оце таке напоминало похорони от в суботу у нас. От, і дуже я от вражений, чого сьогодні його немає на сходці. Я хотів висказати йому оці питання, тому що він заявляв так, от я чув особисто, що я плачу вам оренду і все, до мене ніяких питань задавайте.
Через таке черстве відношення місцеві жителі задумали, чи варто віддати свої паї знову тому ж орендарю. Таки не варто, вирішила громада на сході села. Разом з тим запросили представників інших сільгоспоб'єднань, потенційних інвесторів.
Де будуємо, ми будуємо дороги.
Вимоги до нового орендаря, щоб про землю дбав, на паї видавав вчасно і якісно, робочі місця створив і про громаду не забував. Представник аграрної компанії дві тисячі чотири, що входить до групи компанії «Вітагро», Олег Клепач на схід села прибув із конкретним планом розвитку.
У нас є сади, на садах задіяно під час збирання.
У ньому, зокрема, створення на місці виробничої дільниці, що дасть можливість забезпечити роботою селян.
В рейтингу по видачі орендної плати друге місце в області. Чому? Тому що ми видали в цьому році трьома видами продукції. Це цукор, мука і пшениця. Підняли ми, збалансували так, що середня вартість нашого, ну, зерна склала десь порядка десь рубль п'ять, рубль десять.
Ну, на ринку такого зерна не було.
Аграрна компанія дві тисячі чотири у Хмельницькому районі плідно працює на території Шпичинецької і Гвардійської сільських рад. З її приходом зросли врожаї, відроджується тваринництво, люди мають роботу і стабільну зарплатню. Поряд із високими виробничими показниками на підприємстві дбають про соціальну сферу. Підтримка і допомога надається школам, ФАПам, дитячим садочкам, релігійним громадам, ремонтуються дороги, заклади культури, освіти.
Треба чітко працювати з громадою. І чітко її треба підтримувати. Якщо необхідно на освітлення кошти, ми платимо за кошторис, за кошторисну технічну документацію, ми завжди беремо все це на себе, компанія проплатила, люди приїхали, це все зробили. Огорожа, огорожа самого кладовища також за рахунок компанії проводиться. І кошти, які десь там попадають в сільську раду, можна направити на інші, на інші потреби, будемо казати.
В кінцевому результаті люди мають зробити вибір на власну користь, адже від їх рішення залежатиме, чи розвиватиметься село, чи матиме громада надійного друга і партнера, який житиме їх проблемами.